Вправа сім тридцять вісім. Розв'яжіть рівняння, використовуючи основну властивість пропорції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас два ікс мінус чотири сьомих дорівнює три ікс плюс один дев'ятих. Основна властивість пропорції те, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тоді записуємо, що два ікс мінус чотири, що множиться на дев'ять, тобто добуток крайніх членів дорівнює три ікс плюс один, що множиться на сім. Чи навпаки можна було написати. Так? Множники поміняти місцями. Ну що ж, розкриваємо дужки. два ікс мінус чотири множимо на дев'ять. два ікс помножити на дев'ять це буде вісімнадцять ікс. Мінус чотири помножити на дев'ять це тридцять шість. Дорівнює. Справа три ікс плюс один множимо на сім. три ікс помножити на сім це буде двадцять один ікс. Плюс один помножити на сім це буде сім. Є? Ну а зараз невідомі переводимо ліворуч, відомі праворуч. вісімнадцять ікс. Тоді справа було двадцять один ікс, зліва буде мінус двадцять один ікс. Дорівнює сім. Справа було мінус тридцять шість, зліва було мінус тридцять шість, справа буде плюс тридцять шість. Є? вісімнадцять ікс мінус двадцять один ікс це буде мінус три ікс. Дорівнює. А сім плюс тридцять шість це буде сорок три. Є? Ну що ж, зараз як нам знайти, чому дорівнює х? Потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус три. сорок три не ділиться на три, ну то запишемо у вигляді мішаного числа. Записуємо, що мінус три ікс поділити на мінус три це буде х дорівнює. То ми записуємо сорок три. Що ділиться, я запишу дробом на мінус три. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас дорівнює, мінус у нас піде вперед. сорок два поділити на три це буде чотирнадцять. То пишемо мінус чотирнадцять цілих. Ну що у нас залишиться? Ми сорок два забрали, одна третя. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас два ікс мінус одинадцять п'ятих дорівнює три ікс плюс сімнадцять десятих. Ну що ж, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Я тут запишу вже так, що десять, що множиться на два ікс мінус одинадцять, це добуток крайніх членів, дорівнює п'ять, що множиться на три ікс плюс сімнадцять. Це добуток середніх членів пропорції. Отже, розкриваємо дужки. десять помножити на два ікс, це буде двадцять ікс.
Далі відняти десять помножити на одинадцять, це буде сто десять. Це дорівнює п'ять помножити на три ікс, це буде п'ятнадцять ікс. Додати п'ять помножити на сімнадцять. Помножити на п'ять, це помножити на десять і поділити на два. сімнадцять на десять це сто сімдесят, поділити на два це буде вісімдесят п'ять. Отже, записуємо плюс вісімдесят п'ять. Переносимо невідомі ліворуч, відомі праворуч. двадцять ікс у нас було зліва, залишається. Справа було п'ятнадцять ікс, міняємо знак на протилежний, зліва буде мінус п'ятнадцять ікс. Це дорівнює вісімдесят п'ять у нас було. Зліва було мінус сто десять, справа буде плюс сто десять. Є? двадцять ікс мінус п'ятнадцять ікс, це буде п'ять ікс. Дорівнює вісімдесят п'ять плюс сто десять, це буде сто дев'яносто п'ять. Є? Як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на п'ять. Ну або, дивіться, ми можемо помножити на два обидві частини рівняння. І тоді буде простіше знайти, чому дорівнює х, напевно. Давайте я помножу на два. Тоді п'ять ікс помножити на два, це буде десять ікс. Дорівнює сто дев'яносто п'ять, що множиться на два, це буде двісті на два чотириста, це на п'ять на два на десять менше, ніж чотириста, триста дев'яносто. Є? Як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на десять. десять ікс поділити на десять це буде х, дорівнює, і праву частину триста дев'яносто ми ділимо на десять. Є? То х тоді дорівнює триста дев'яносто, що ділиться на десять, це буде тридцять дев'ять. Є? Добре? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть рівняння ми розв'язали. В першому завданні одержали мінус чотирнадцять цілих одна третя, а в другому завданні тридцять дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь, використовуючи основну властивість пропорції. На цьому вправу завершено.